Українська мова миру, мова світла і добра. Не бажай чужої віри, вчить нас істина стара.
Українська мова правди, як ще Нестор заповів. Передаймо дітям завтра скарб нетлінний від батьків.
Українська мова Бога, вкладена в наші уста. Буде мир і перемога, розцвіте моя земля.
Українська мова волі, мова славних козаків, лине пісня в чистім полі, пісня доньок і синів.
Українська мова щастя, мова нашої сім'ї, хай родині же воздасться за слова святі її.
Українська мова неба, жайвір нею заспівав, мені іншої не треба мови, ніж що Нестор дав.
Українська мова віри і надії, і любові, мова нам дарує крила в кожнім українськім слові.
Українська мова сили. Наші славні З С У захищають рідні милі мову й націю свою.
Українська мова зброя, наша стугна й байрактар, бо тримає світ собою і витримує удар.
Українська перемога, мова вільних і крутих. Тож живи, співуча мова, розквітай в краях моїх.